Ректора геть! Із такими гаслами збираються студенти-медики біля монумента Тарасу Шевченку. У руках тримають плакати «Москаленка у відставку» та «Ні тиску на студентів». У ректораті медичного вишу навпаки – нелюдно. Вхід до приміщення заблокували активісти самооборони Майдану. Ані студентів, ані викладачів туди не пускають.
Може буде драки, ми охороняємо правопорядок. Попросили студенти прийти, ми прийшли. Самооборона Майдану.
Блокуємо це здання так, щоб не приходили працівники, не було виносу цінних паперів. Потім, коли це все втрясеться, ректорат відновить свою роботу.
Усі кабінети ректорату ще від учора зачинені та опломбовані новоствореною студентською радою. Молодь каже, ректора немає. Від сьогодні він на лікарняному.
Она опечатана, кабинет ректора опечатан э, отдельно. Мы ничего не выносим, ничего не уничтожаем. Наши ребята препятствуют, э, чтобы не было никаких провокаций, никакого мародерства, никакого уничтожения ни документации, ни имущества ректората.
Чільника вишу Віталія Москаленка освітяни звинувачують у корупції та репресіях проти студентів. На його місці воліють бачити людину, що буде відстоювати інтереси майбутніх медиків. Від ректорату студенти рушили до Міністерства охорони здоров'я. Від профільного міністерства вимагають змін в системі освіти студентів-медиків, а також реформи системи охорони здоров'я України.
Практично весь шостий курс отримав розподіл сімейних лікарів. Ми не хочемо сімейної медицини, тому що Україна потребує вузьких спеціалістів.
Перш за все, у нас по шість чоловік сидять в гуртожиток, де таке може бути? Це не тільки в нашому університеті. На кафедрі фізіології робиться таке, навіть жаб немає, щоб різати.
Студенти заполонили все подвір'я міністерства. Як тільки чують новину про те, що у Мінохорони здоров'я готові розглянути їхні вимоги, емоцій не приховують.
Наказ буде обов'язково, але він повинен бути в площині юридичній. Тому зараз працюють е, юристи, вони його підготують і ми його підпишемо.
Також у міністерстві пообіцяли підписати меморандум із медичною спільнотою і гуртом розглянути решту вимог студентів. Анна Грішина та Олексій Тищенко, П'ятий канал.